Всі звернення, які були військових частин на загальну суму майже 160 мільйонів. Крім того, звернення були безпосередньо на міську військову адміністрацію. Значить, ми, відповідно, я за своїм підписом направив до міської військової адміністрації 9 січня на загальну суму 78 мільйонів, 17 січня на загальну суму 43 мільйона, 29 січня на загальну суму 25 мільйонів і 3 січня на загальну суму 6,2 мільйона. Крім того, в грудні місяці були надані також зміни до розподілу витрат бюджету 5 грудня 2024 року на загальну суму 10 мільйонів та 18 грудня на загальну суму 8,5 мільйона, тобто за грудень 18,5 мільйона. Відповідно до рішень судів, а в нас, ви знаєте, був суд щодо повноважень, значить, рішень судів 22 жовтня 2024 року та рішень апеляційного суду від 4 лютого 2025 року, повноваження зі складання, затвердження, внесення змін до бюджету прямо визначені за військовою адміністрацією. Тому ми на сьогоднішній день співпрацюємо з міською військовою адміністрацією. Є вже відповідне розпорядження від 6 лютого 2025 року, визначені військові частини. Загальна сума у нас там більше 200 мільйонів гривень. І відповідні всі перерахування будуть здійснюватися спільно з міською військовою адміністрацією.